Хоровий спів – це мистецтво, яке здатне об'єднувати серця та надихати. Щороку у грудні весь світ відзначає Всесвітній день хорового співу – свято, яке нагадує про красу цього виду творчості. Вперше відзначене у 1990 році, сьогодні воно стало важливою подією для музичних спільнот по всьому світу, включаючи Україну. Кам'янське також не залишилось осторонь. До Всесвітнього дня хорового співу наша команда завітала до Кам'янського фахового музичного коледжу імені Скорика, щоб розказати вам про хоровий спів абсолютно все, всі деталі у нашому сюжеті.
Для нас Всесвітній день хорового мистецтва – це день, коли ми можемо нагадати, що хоровий спів – це, мабуть, самий простий та природний спосіб висловити свої думки, почуття та емоції. Українське хорове мистецтво налічує багатовікову культуру і має свої неперевершені виконавські традиції, які визнані у всьому світі. У нашому коледжу цей захід святкується кожного року різноманітними концертами, різноманітними просвітницькими заходами, на яких глядачі можуть ознайомитися з творчістю провідних хорових колективів.
Для колективу коледжу це свято нагода ще раз підкреслити значення хорового мистецтва як унікальної частини української культури, бо одним із пріоритетів є залучення молоді до цієї творчості та популяризація хорового співу в Україні.
Зараз на базі коледжу існують декілька хорових колективів. Це дитячий молодший хор музичної школи «Смайл», це дитячий хор старших класів «Сонце грай» та два великих концертуючих колективи – це мішаний хор Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика та лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів камерний хор «Кантабілі». Керівницею обох концертуючих колективів є Дерев'ягіна Євгенія.
Ми збираємось одним колективом в одному просторі, і люди приходять з різним настроєм, з різним відчуттям. І треба керівнику хору зібрати їх так, щоб репетиція пройшла у нас у тому напрямку, який організував керівник, і у настрої піднесеному, доброму, гарному.
Цього дня камерний хор «Кантабель» подарував аудиторії унікальні музичні враження. У складі хору студенти та випускники, які займаються в хорі у вільний час. Колектив був створений у 2012 році на базі відділу хорового диригування. З того часу він активно бере участь у конкурсах і фестивалях, а для підтримки високого рівня виконавства учасники репетирують щотижня.
Це залежить від складності композиції. А буває таке, що можемо за місяць вже вона готова до виступу, а буває таке, що роками вчиться один і той же твір.
З метою популяризації хорового мистецтва нещодавно учасники хору зняли два відеокліпи «Народився Бог на санях» та «А дощ шумів». А цьогоріч побачила світ і збірка хорових творів українських композиторів «Берегиня», до якої увійшли твори від минулого до сучасності. Контабль не просто співає, а розповідає історії і передає емоції.
Найбільше подобається те, що ти перебуваєш в колективі, переймаєш атмосферу цю всю творчу, музичну, дружелюбну. Подобається цей весь процес.
Всесвітній день хорового співу – це свято, яке нагадує, наскільки важливим є мистецтво, що здатне об'єднувати, надихати та зберігати культурну спадщину.